Вітаю всіх на каналі Казкова скарбниця, і з вами я, Фея Казок. Якщо ви хочете бачити гарний контент українською мовою, то підписуйтесь, будь ласка, на канал. А зараз будемо читати дуже цікаву казку про жайвіра Стрибунця. Жив собі на світі чоловік. Зібрався він у далеку дорогу і, прощаючись, запитав трьох доньок, що привезти їм у подарунок. Найстарша попросила перли, середня – діаманти, а найменша сказала: «Дорогий тато, хочу я, щоб ти привіз мені співучого жайвора стрибунця». Батько відповів: «Добре, якщо я такого дістану, то привезу». Поцілував усіх трьох і вирушив у дорогу. Ось прийшов час повертатись додому. Накупив він перлів та діамантів двом старшим донькам. Але недаремно шукав він усюди співучого жайвора стрибунця наймолодшій. І від цього було йому досадно, бо була вона його улюбленою дитиною. А дорога вела через ліс. І стояв у лісі прекрасний замок, а біля нього росло дерево, на верхівці якого він побачив співучого жайвора стрибунця. «Е, та ти саме вчасно мені зустрівся», – сказав він цілком задоволено. Покликав свого слугу і звелів йому вилізти на самісіньку верхівку і спіймати пташку. Але тільки той підійшов до дерева, як вискочив звідти лев, потряс гривою і так заревів, що аж листя на деревах затремтіло. «Хто посміє украсти мого співучого стрибунця, – закричав він, – того я з'їм». А чоловік сказав: «Не знав, що пташка твоя. Готовий виправити свою помилку і дорогою ціною відкупитися. Тільки даруй мені життя». Тоді лев промовив: «Одне тебе може врятувати. Пообіцяй дати те, що перше тобі вдома зустрінеться. Якщо на це згоден, дарую тобі життя і пташку для твоєї доньки». Але чоловік відмовився. «Це ж може бути моя наймолодша донька. Вона любить мене найдужче і завжди вибігає назустріч, коли повертаюсь додому».
Слузі теж було страшно, але він сказав: «Невже вас неодмінно має зустріти ваша донька? Це може бути кіт чи собака». Він умовив свого господаря. Той взяв співучого жайвора стрибунця і пообіцяв левові віддати перше, що зустрінеться йому вдома. І ось повернувся він додому, входить у дім, і перша, кого він зустрів, була не хто інша, як його наймолодша улюблениця. Кинулась донька йому назустріч, стала цілувати й обнімати. А як побачила, що він привіз їй співучого жайвора стрибунця, безмежно зраділа. Та батькові було не до сміху. Став він плакати та й каже: «Дорога моя дитино, дорогою ціну заплатив я за цю маленьку пташку. Довелось мені пообіцяти тебе дикому левові, він роздере тебе і з'їсть». Та й розповів їй усе, що сталося, і став просити, хай там що, але до лева не йти. Стала вона його втішати та й каже: «Дорогий таточку, що ви пообіцяли, треба виконати, а я піду. Але постараюсь так лева задобрити, що повернусь додому жива і здорова». Наступного ранку вона попросила показати їй дорогу. Попрощалась і спокійно пішла до лісу, в самісіньку гущавину. А лев був не хто інший, як зачарований королевич. Удень він був левом, і разом з ним і всі його слуги теж були левами. А вночі вони знову перетворювались на людей. Коли вона прийшла, лев зустрів її лагідно і провів у свій замок. А коли настала ніч, став він прекрасним юнаком. Тут і пишне весілля справили. І стали вони жити щасливо разом. Вночі жили, як вдень, а вдень спали, як уночі. Якось приходить він та й каже: «Завтра в домі твого батька буде бенкет з приводу весілля твоєї старшої сестри. Якщо хочеш, мої леви проведуть тебе туди». Вона сказала, що охоче провідала б свого батька. Пішла туди, а проводжали її леви. І була велика радість, коли вона прийшла, бо всі вже думали, що її роздер лев і давно нема в живих. Та вона розповіла, який у неї гарний чоловік і як добре їй живеться. Побула вона вдома на весіллі, а потім знову повернулася до лісу.
Коли виходила заміж середня донька, її знову запросили на весілля. І вона сказала левові: «Цього разу я не хочу іти сама. Підемо на весілля разом». Але лев відповів, що це буде занадто небезпечно, бо якщо впаде на нього проміння від запаленої свічі, він перетвориться на голуба і доведеться йому 7 років літати з голубами. «Ох, — сказала вона, — та піди лишень зі мною, я тебе охоронятиму і берегтиму від усякого світла». Ось пішли вони разом і взяли з собою свою маленьку дитину. І звеліла вона побудувати там зал із міцними та товстими стінами, куди б не проникав жоден промінчик, щоб лев міг там сидіти, коли запалять весільні свічки. Але двері були зроблені з сирого дерева, вони розсохлись і дали невеличку тріщину, непомітну для людського ока. Стали гуляти пишне весілля. А коли весільна процесія поверталась із церкви з факелами та свічками, то тонкий, як волосинка, промінчик впав на королевича. І тієї ж миті він перетворився на голуба. Повернулась додому, стала його шукати і не могла ніде знайти. А перед нею білий голуб сидить. От голуб і каже: «7 років тепер я мушу літати по світу. Та кожні 7 років я залишатиму по крапельці червоної крові та білій пір'їнці. Вони вкажуть тобі дорогу, і якщо ти підеш по сліду, зможеш мене звільнити». І голуб вилетів у двері. А вона пішла за ним вслід. Кожні 7 кроків падали на землю червоні крапельки крові і білі пір'їнки, вказуючи на дорогу. Так ішла вона все далі й далі по світу, не оглядаючись і не відпочиваючи. Пройшло вже майже 7 років. Раділа вона, думаючи про недалеке звільнення від чар. Але це було ще так не скоро. Якось, коли вона так ішла, не впала вже пір'їнка на землю, не скотилася жодна крапелька крові. Глянула вона вгору, а голуб зник. Вона подумала: «Люди мені, напевно, нічим не допоможуть», і вона звернулась до сонця.
Ти світиш усі щілини і на всі вершини. Чи не бачило ти, де білий голуб літає?» «Ні, – відповіло сонце, – не бачило я голуба білого, але подарую тобі скриньку, відкриєш її, коли будеш у великій біді та небезпеці». Подякувала вона сонцю і пішла собі далі. Йшла вона до самого вечора, поки аж місяць не зійшов, і запитала вона у місяця: «Ти цілу ніч світиш на поля, на ліси. Чи не бачив ти, де білий голуб літає?» «Ні, – відповів їй місяць, – не бачив я білого голуба, але подарую я тобі яйце, ти його розбий, коли будеш у великій небезпеці». Подякувала вона місяцеві і пішла далі. Йшла вона, йшла, аж поки з'явився вітер нічний і дмухнув на неї прохолодою. І сказала вона йому: «Ти вієш понад усіма деревами, понад усіма листочками дмеш, чи не бачив ти, де білий голуб літає?» «Ні, – відповів їй нічний вітер, – не бачив я білого голуба, але спитаю в усіх вітрів, може, вони бачили». З'явився східний вітер і західний вітер, але вони також не бачили. А південний вітер сказав: «Бачив я білого голуба, полетів він до Червоного моря, а там став він знову левом, бо минуло 7 років, і б'ється він там зі змієм, а змій той зачарована королівна». Та й каже їй нічний вітер: «Дам я тобі пораду. Йди до Червоного моря, на правому березі ростуть великі лози. Ти полічи їх і зріж 11-ту, і вдар нею дракона. Тоді лев його переможе. І перетворяться вони обоє в людей. Потім озирнись назад і побачиш птаха грифа, що сидить біля Червоного моря. Стрибни разом зі своїм коханим йому на спину, і перенесе вас птах через море додому. Ось тобі ще горіх посеред моря, вкинь його у воду, і виросте з води велике горіхове дерево, на якому гриф відпочине, бо якщо він не відпочине, не вистачить у нього сил перенести вас через море. А забудеш кинути у воду горіх, впустить вас гриф у море». Пішла вона до моря і знайшла там усе, про що розповідав нічний вітер. Полічила вона лози на морському узбережжі, 11-ту зрізала, вдарила нею дракона, і лев переміг його.
Тієї ж миті перетворились вони обоє знову на людей. І тільки-но королівна, що була драконом, звільнилась від чар, взяла юнака за руку, сіла на птаха грифа і зникла разом з ним. І зосталась бідолашна мандрівниця знову сама, покинута, сіла вона на землю та гірко заплакала. Але врешті, заспокоївшись, сказала: «Я піду далі, так далеко, куди тільки дме вітер, і доки співає півень, шукатиму його». Та й пішла далі. Пройшла багато шляхів і доріг, аж поки прийшла нарешті до замку, де жили вони удвох. Там почула, що незабаром будуть святкувати весілля. Тож сказала вона: «Бог допоможе мені ще раз». І вона відкрила скриньку, яку подарувало їй сонце. І лежала там сукня, така блискуча, як саме сонце. Вона дістала його, одягнула і пішла на гору в палац. І всі люди, і навіть наречена, дивились на неї захопливо. І ця сукня так сподобалась нареченій, що захотіла вона її вдягнути до вінця. І спитала вона, чи не на продаж вона. «Не за гроші, не за добро продам я його», – відповіла вона, – «а за кров». Наречена спитала, що вона хоче тим сказати. І мандрівниця відповіла: «Дозволь мені переночувати ніч у тій кімнаті, де спить твій наречений». Наречена не погоджувалась, але їй так захотілося мати таку сукню, що вона зрештою погодилась, наказавши слузі підсипати королевичу ж сонного зілля. Коли настала ніч і королевич заснув, її відвели в спальню. Сіла вона біля його ліжка і промовила: «Я йшла за тобою 7 років, була я в сонця і в місяця, і в чотирьох вітрів я була. Все про тебе розпитала, я допомогла тобі перемогти дракона. Невже ти зовсім мене забув?» Але королевич спав дуже міцно, і здавалось йому, ніби вітер шумить серед ялин у лісі. Коли настав ранок, вивели її зі спальні, і довелось їй віддати свою золоту сукню.
Але й це не допомогло. Засумувала вона, вийшла на луг, сіла і гірко заплакала. І, сидячи так, згадала вона про яйце, яке подарував їй місяць. Вона розбила яйце, і вилупилася з нього квочка із 12 золотими курчатами. Вони побігали, поклювали і знову залізли під крила квочки. І було дуже мило дивитись на це. Потім вона встала, стала ходити по лузі до тих пір, поки наречена не помітила з вікна двох маленьких курчат. І вони їй так сподобались, що вона вийшла з замку і спитала, чи мандрівниця їх не продасть. Ні за гроші, ні за добро, а за кров. Дозволь ще одну ніч мені побути в спальні, де спить наречений. Наречена погодилась, але вирішила її обманути, як і минулого вечора. Коли королевич лягав у ліжко, спитав він свого слугу, що це був за шум і шепіт минулої ночі. І слуга розповів йому все, що велено було йому дати сонного зілля, бо якась бідолашна дівчина спала таємно в його спальні, і що цієї ночі він знову має дати йому сонного зілля. Тоді королевич сказав: «Вилий це зілля на землю біля мого ліжка». Вночі дівчину знову завели у спальню, і стала вона розповідати, як їй важко було, і він тієї ж миті упізнав по голосу свою дорогу дружину, зістрибнув з ліжка і вигукнув: «Тільки тепер я насправді звільнився від чар. Я був начебто уві сні, бо мене зачарувала чужа королівна і змусила тебе забути. Але Бог ще вчасно зняв з мене цю навіяну мару». І вийшли вони обоє таємно з замку поночі, боялись батька королівни, який був чаклуном, сіли на птаха Грифа, і поніс їх птах Гриф через Червоне море. А коли вони були посеред моря, кинула вона у воду горіх. І тієї ж миті виросло велике горіхове дерево. Перепочив на ньому птах Гриф і приніс їх додому, де вони зустріли свою дитину. Він за цей час виріс і став гарним хлопчиком. І жили вони відтоді щасливо аж до самої смерті. Хто дослухав таку довгу казочку до кінця, той молодець без кінця. Дякую за вподобайки та підписку на канал. До нових зустрічей!